Розумієте, що ви володієте над цим. Ви творець того сприйняття, яке ви хочете, да? Ви створюєте свою картину майбутнього і картину теперішнього. Ви іменно людина, яка може зробити повністю все своє майбутнє, от прямо зараз, не відкладуючи нічого, да? Якби іменно хочеться щось зробити – зроби, хочеться написати комусь – пиши, хочеться подзвонити комусь – подзвони, не думай нічого взагалі, просто думай, живи зараз, да? От так само зараз говорять, живи в моменті. От реально, коли ти починаєш працювати над, над собою, от самі банальні такі фрази, вони стають просто якось найбільш глибшими. От ти якось розумієш їх більш чуттєвіше. Ти якось розумієш, ніби, да, розум це розуміє це, але другий раз, ніби коли якраз включається серце, відчуття, в тебе ніби як таке враження, як це зафіксувалось кудись глибше, ця інформація, і ти розумієш, як її використати, як жити зараз ніби в моменті, да? Як відчувати.